Відомий факт, що коли чоловіки вкладаються в свою жінку, вони починають її все більш любити. І ця їх любов прямо пропорційно росте сумою вкладень в неї. Ось у жінок працює все так само. Чим більше жінка вкладається в себе, в свій розвиток, в своє ментальне та духовне здоров'я, тим більше вона починає любити та цінувати себе. Коли до мене приходять дівчата з питанням самоцінності, як полюбити себе, просто кожного дня вкладайся в себе. Все, що ти робиш, кожного дня запитуй себе, для чого я це роблю, для когось чи для себе. І в планах дня обов'язково має бути якісь такі пункти, якісь ритуали для себе, чи час для себе, читання, зовнішність, ваша краса або просто для свого настрою. І тоді кожного дня ви будете створювати ці кроки все більшої любові до себе.